Привіт! Сьогодні я розповім, для чого потрібен схоплюючий вузол при спуску і що буває спуск без схоплюючого. Нічого не тримає, падаємо. Просто нас пристрій постійно травить. Прив'язали, зробили схоплюючий і прищепили його близько до спускового. Травить, не фіксує. Вузол попадає в сам. І варіант третій. Спусковий пристрій винесений на вус і схоплюючий на системі. Все гарно фіксується. Ми заблоковані, все чотенько, пальчиком подаємо, їдемо. Легко, зручно, нічого не травить. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім гарних і безпечних тренувань. До нових зустрічей!